Зараз, як ніколи, кожному з нас потрібна самопідтримка. Існує дуже багато технік самопідтримки, але я в цьому відео розкажу про найпростіші, найзвичайніші. Ось, наприклад, техніка теплого друга. Звертайся до себе з турботою, як до близької людини. Або техніка ведення щоденника емоцій. На протязі дня потрібно записувати, як ти себе почуваєш. Техніка стоп-критика. Помічай і зупиняй внутрішнього критика. Контакт з тілом – це дихання, масаж, йога або маленькі щоденні ритуали, чашка чаю, улюблений плейліст і таке інше. Підтримуйте себе, це не важко, але дуже-дуже важливо.